А далі в ТСН історія рятувальної операції, яка відбулася просто на очах у ворога під щільним вогнем окупантів. Півтора року тому, у лютому 2024-го, між Вербовим та Роботиним на Запоріжжі російська ракета поцілила в український гелікоптер Мі-17 11-ї окремої бригади армійської авіації. Борт упав найближче до позиції українських аеророзвідників із 118-ї механізованої. Незважаючи на безперервні вибухи ворожих снарядів, мін та кабів, дронарі мерщій кинулися рятувати екіпаж гвинтокрила. Воїни 118-ї бригади і тепер виконують завдання на Оріхівсько-Токмацькому відтинку фронту, і їм для цілодобової роботи дуже потрібні дрони. QR-код на ваших екранах під час сюжету – це збір саме на них. Тож за можливості не залишайтеся осторонь, давайте гуртом допоможемо нашим захисникам ефективно нищити ворога.
Крили 82-й міномет, 120-й міномет, стволка крила, скиди крили.
У лютому 24-го у степах Запоріжжя на Роботинському виступі артилерійська канонада лунала безперервно, і українські гелікоптери, аби підтримати нашу піхоту, підходили до ворожих позицій мало не упритул.
Працювали два гелікоптери. При поверненні ми навіть не чули, як один з гелікоптерів впав, тому що завжди працює по нам чи стволка, чи міномети.
Дантист, пілот розвідувального дрона 118-ї механізованої, саме повертав свого «Мавіка» від Роботиного після чергової місії, коли помітив на землі палаючий український гвинтокрил.
Я побачив багато диму, підлетів. Це був наш гелікоптер збитий, підзумився, підлетів поближче. Лежали два пілоти.
Ось, здається, тіло.
Двоє, двоє, двоє.
Двоє, да, бачимо, бачимо, бачимо.
Один 300-й, второй 200-й.
Ми прийняли рішення, треба йти на евак, бо я бачив рух одного з пілотів. Він був живий.
Біжи, біжи туди, Катран, давай туди.
Він власними ногами виходив і не раз на Роботинському виступі кожне поле і кожну лісосмугу. Головний сержант 118-ї бригади і близький друг дантиста зізнається, рятувальна операція цілком могла стати дорогою в один кінець.
Якщо є 300, вони якусь позицію розібрали або пташку збили, то вони чекають евака. Вони не будуть добивати. Вони чекають евака, тоді заходить евак, і вони тоді всіх починають перекапувати. Це треба мати характер, це треба мати силу, відвагу, щоб піти осознанно, що 50 на 50, що ти звідти вернешся.
Усвідомлюючи усі ризики, у бік уламків гелікоптера одночасно побігли дві групи бійців 118-ї, адже на землі помітили щонайменше двох членів екіпажу.
Скажу чесно, було страшно. Відкрита місцевість, ні дерева, нічого. І почався обстріл, впали, встали, впали, встали.
Вони намагалися дістатися Мі-17, пригадує дантист, якнайшвидше, адже у якому стані екіпаж з повітря було незрозуміло і кожна секунда могла стати вирішальною.
Перші хлопці взяли хлопчину, Він ж рухався і однією ногою допомагав. І вони пішли перші. Ми другого тяжкого погрузили на тапчанку, почали вивозити. І була дуже грязь, і колеса застрягали. Ми не могли його відвести. Ми прийняли рішення його взяти на руки і витягувати вже. Ми його тільки підіймаємо і чую виходи вже. Ну, ми вже зрозуміли, що будуть нас розбирати.
В якийсь момент, здолавши більшу частину шляху до укриття, дантист з побратимом зрозуміли, сил більше не лишилось. Потрібна була допомога.
Я побіг за допомогою. Ну як побіг? Ямку побачив, упав, вирву від каба побачив, заліз. І добігаю до бліндажа, і мені десь через секунд 30 прилетіло прямо в бліндаж.
Дантиста побратими знайшли, відкопали, щойно припинився обстріл. В той час бортового техніка Мі-17 капітана Олександра Бикова вже доправляли до тилового стабпункту. Командир екіпажу гелікоптера майор Вадим Покатаєв отримав дуже важкі поранення і під час евакуації не вижив. Операцію з евакуації льотчика-штурмана гвинтокрила капітана Всеволода Іванцова, який загинув одразу у момент падіння борту, побратими готували понад місяць.
Неважливо, з якого підрозділу побратим, ми своїх не лишаємо.
І то була не менш складна місія, і знову під суцільним ворожим вогнем.
Пішли ми втроєм. Я, француз і 33-й. І по дорожці якраз чітко було видно, залетів літачок на нас і запустив два каба. Зараз буде дуже голосно. Це зараз упало. Якщо видно. Бах, бах.
Аби підняти уламки, якими затисло тіло капітана Іванцова, авіаційні рятувальники 11-ї бригади армійської авіації разом з Івановичем понад 3 кілометри несли на собі важкі інструменти до місця падіння борту.
Где-то здесь. Будем двигать. Мы на месте.
Аби вивільнити тіло загиблого побратима з-під уламків, воїни працювали просто поля під ворожими обстрілами багато годин поспіль.
Авиация отработала по Барселоне. Походу. Серега дошел. Серега, распаковывай.
Треба було і домкрат, і підкап. Вся робота у нас зайняла десь від 6 до 8 годин в відкритому полі. Хлопці молодці, хоча вони в званнях майора і підполковника, але за своїм побратимом вони пішли.
Дуже сильно ризикуючи, але з місця падіння Мі-17 українські воїни у підсумку забрали всіх своїх.
Мы смогли. Мы вышли. Светлая память, мужики.
З південного відтинку фронту, що на Запоріжжі, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков, ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».